Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Давайте далі будемо дивитися город. Отут я вам вже приблизно так показала свої кавунчики, потім їх трохи детальніше роздивимося. Вон, дивіться, який красень лежить. Тут в мене диньки декілька рядочків. Ось. А тут в мене залишалося пусте місце, де я його не знала, чим засадити взагалі. І, і бачите, вон там кукуруза стоїть, це кормова, я засадила нашу. Я знала, що я буду себе питати, <laughs> я знала. Ну, просто залишати місце. Я просто думала, що в мене кавуни отак от будуть йти, йти, йти рядочками і сюди, сюди, сюди. Але я не розрахувала, почала садити і бачу, що цього вже забагато. <laughs> Тобто, ну, головне вчасно зупинитися. З кавунами я зупинилася і почала думати, що ж сюди засадити. І, коротше, щось мені ідеї не давалися. От, і вирішила, ну що буде пропадати, хоч нехай трохи кормової кукурузи буде. Вона мені не потрібна. І кількість там маленька, її навіть не продаш. Не знаю, на що я це зробила. Ну, знаєте, все приходить з досвідом, з часом буду вчитися на своїх помилках. Краще нічого не посадити, ніж посадити. І потім думати, а на що, і що мені з нею робити. Ну, то таке. От, курочки в мене всього дві штучки, і поки що додатково заводити не планую, тому кукуруза мені не потрібна. Ну, це я трохи засадила, засадила, і приходить на голову геніальна ідея квасолю посадити. Оце ви бачите, оце все квасоля. Ото сусідське, да, велике, сорго, сарго. А оце квасоля. От моя <laughs> там кукуруза. Тут от такий, ну десь соточка, напевно, буде квасолі. І це саме правильне рішення було. Треба було все квасолю засадити. Зараз у нас в країні часи дуже складні. От, і от щось таке про запас, ну і взагалі квасолю поїсти, ну і вона ще довго, довго лежить, і з родичами поділитися. Тому треба було все квасолею засаджувати. Ну, отак от вийшло. Ось, так що тут у мене квасолька отака росте, там кукурузка. Повертаємося на кавунчики. От, диньки, дивіться, які. Перший раз в цьому році їх підрізала. От, і там, де підрізала, дуже класні результати. Я просто не всі підрізала, тому що в перший раз, знаєте, хвилювалася. Думаю, зараз я тут понапідрізаю, <laughs> що буде невідомо. От, а тут я, здається, не підрізала, теж непогані результати. От. Тут є, а там, здається, і нема. Ну, ось теж динька, бачите, лежить. Вже таке, ну, є, в принципі, да? Навіть там, де не підрізала. Може, там, де підрізала, трохи більше. Ну, коротше, непонятно. Ось, тут у мене отакий рядочок йде кавунів. Дивіться, які цікаві такі от.
Он, он ще, ну ще маленькі зовсім. Там в мене є ж такі, що вже от-от і постигнуть. Один вже з'їли, да? А тут маленький. Тут в мене самосівом вирос куст чері. От, я як побачила, тут не, не вижив, тут повинно було бути а, цей, як його, кавунчик, він не вижив. І тут я бачу, росте якась помідорка. Ну, нехай буде. Без проблем, я її залишила. Кавунчики, он маленькі ще, бачите? Ось. Тут вже такі побільше. Тут різні сорти я насадила. От. Зараз ще один рядочок кавунчиків покажу і все. Будемо виходити туди. Зараз покажу, що в мене там. Там біда-біда, якщо чесно, ну ви побачите. Коротше, в мене тут ще отакі от є Чарльстон Грей кавуни. Он. Отак от. Отак от. Вон ще вони лежать. Чарльстон Грей, такі кавунчики продовгуваті, біленькі, бачите? Так що так ще тут от є рядочок, але бачите, там нічого не видно, він не сапаний. Якщо тут я там ходила колись, то тут не дійшла. От. І тут взагалі вони просто в кущах <laughs> ростуть. Так, йдемо далі. От. Тут я хочу вам показати, ми дійшли до середини города. У мене тут охеренні соняшники. От, і тут я садила, ну, по-перше, квасолі трохи. Отак от рядочком вона йде, знаєте, як межа <laughs> така. Квасольку садила і потім а, гарбузи. Це в мене, бачите, штурпачки стоять. Це гарбуз там садився, Хеллоуін називається он він. От, так. Соняшники, соняшники, блін, блін, які вони класні. Дивіться, тут вже сімки. Сімочки вже йдуть і вже їх, судячи з усього, птички колотять. <laughs> Отакий от. І далі тут після хеллоуінських кавунчиків йдуть рожевий банан. Дивіться, які вони вже здорові, які вони класні. О, такий от рожевий банан. Я не дуже люблю гарбузи. У мене їх тут чи два, чи три цих кущика. От, ну рожевий банан мені захотілося там десь картоплю посмажити чи ще щось. Ці от повинні виростати дуже здорові, але, судячи з усього, їм тут маловато в мене добрив, то вони не дуже якось йдуть в рост. Вон, дивіться. Вон. Так. Щось мурав'ї по ньому повзають. А ну киш. І тут один теж нещасний Хоккайдо. Гарбуз Хоккайдо. От, і виходить, в мене я таку межу засадила з соняшників. От. Це я зря соняшники садила, мене попереджали. Ну, як-то мені так хотілося соняшників, знаєте, посадити, щоб воно було красиво і таки дійсно воно дуже гарно виглядає. От. <laughs> Взагалі, чому я так собі хотіла? Тому що, е, понімаєте, зимою тут дуже сильно дують звідси вітра. І я думаю, щось посаджу, залишу на зиму, і воно, ну, хоч трошки буде їх зупиняти. Що з цього вийде, непонятно, ну, хоч, хоч трошки. Але, ну, це була погана ідея соняшники. Треба було кукурузу садити отак от. Це ще ладно. А соняшники, вони ж посохнуться і будуть одні штурпаки. Воно нічого не дасть. Ну, мене попередили, але мені так хотілося соняшників. Так, це моя люцерна, друзі. Ой, без сльоз не взглянеш. Це люцерна, яку вона вся була заплетена оцим от е, хренью, як вона називається, то, що я вам показувала, повіліка. Уявіть собі, в мене тут шістнадцять соток а, цієї люцерни. Поки буду вам розказувати, якраз дійду до кінця города, розвернуся і покажу вам повний обсяг. Якраз тут е, возвишеність. Коротше, он, сука, не викосили. Отак от. Все в цій повеліки. Ми давай дивитися, що ж з цим робити. Ну все, це понятно, що цей урожай вже. Ну, ми навіть не за урожай хвилювалися, щоб, не дай Бог, на сусідів не перекинулось. Ну, ми походили, все перегляділи, у сусідів нема, слава Богу. От. І почали дивитися, як же позбавитися цієї повелики. Боже, там таку статтю знайшли, що мені аж поплохіло. Щось там треба її скосити, потім якусь зробити глибоку перекопку. От, я взагалі не знаю, що повинна була дати глибока перекопка. Ну, коротше, якась дебільна стаття. Ну, мені так здається. Так, дивіться, от я не знаю, взагалі другий урожай в мене буде чи ні, бо що все сухе. Все сухе. Просто капець. Напевно, і не буде його другого врожаю. Там де-ніде отакі кущики якось вижили, як не знаю. От. Ой, коротше, у мене такий стрес був, я вже не знала, що мені з цим городом робити через цю повеліку. Ну, потім знайшла оце наша дача, чи як він там, я не пам'ятаю, класний такий дядя. От, і він сказав, що типу, просто скосити і дати на сонечку просохнути. І воно висохне. Ну, сподіваюся, що допоможе. Ой, ну це був стрес, я вам кажу. Зараз воно на сонці сохне, покошене. От. Оце кінець городу. Оце мій город. Бачите? Отак от. Ми з вами пройшли весь город. Я вам майже все не показала, не показала на початку, що в мене росте, там майже нічого нема. Вже завтра покажу. Вибачаюся, що так довго про город. Ну просто він у мене великий і мені дуже хотілося. Соняшники валяються. Тут декілька косили і спеціально залишили. Ну це з того року насіялися. Вон які гарнюні. Покажись. Ось такі от.
Коротше, мені дуже сильно хотілося це, знаєте, для себе, щоб в мене була от, я могла передивитися, там, як було на перший рік, да? На жаль, я не знімала. Ну, там є, там, що там дивитися, в бур'яні по, навіть не по пояс, вище, як ці соняшники, вище за мене. От, другий рік як було. Потім буду дивитися, як на третій рік, можна буде зрівняти, ну, подивитися, сопоставити, да? Що де як. От, тому я так, може, чересчур детально це все показую. Але я таке сама люблю подивитися, показати, а потім ще й своє передивитися. Оце класно. Ну, коротше, з люцерною дуже невдало. Я навіть не знаю, от хотіла зекономити. Ну, що я зекономила ці двадцять гривень, треба було в спеціальному магазині купляти. От. Ці теж не наче були оброблені, але просто, знаєте, у мужичка, я навіть не хочу йому нічого казати, що толку, знаєте. О, так що, от така от, блін, халепа, друзі, от як, як щось таке, покупайте професійне насіння, зберігайте чеки, і якщо що, будете хоча б мати до кого пред'явити, але, скоріш за все, таких і ситуацій не буде. А от, бачите, ну, неопитна. От я навіть не знала, я навіть не уявляла, що таке можливо. Ви собі не уявляєте мій шок, він був в шоці, коли я почала читати за цю повиліку, як її вивести, я поняла, а в мене тут шістнадцять соток на, на секундочку, шістнадцять. Її вручну не збереш, друзі. І воно все заплетено, воно просто все було в цій сучці. От, ну ладно. Сподіваюся, допоможе. Може, може вона ще б насіялася і другий урожай прийдеться так само скосити. Але от, в принципі, в принципі, зараз вона вся посохла на сонці. Ну і нехай лежить. От. Так, все, пішліть, вже в наступному відео покажу вам там попереду, що в мене. Буду з вами прощатися. Пока.